Ми знаходимось у Лубенському кінотеатрі і спостерігаємо фреску роботи Володимира Колєснікова і Євгенія Курбули «Історія Київської Русі». Пане Євгенію, пару слов про цю роботу, будь ласка. Автор, один з авторів, член цієї творчої групи, соавтор Євгеній Курбула.
Соавтор.
Будь ласка, пане.
Ну, ця фреска писалась, я вже не пам'ятаю, неділь три. Ну, ми працювали, звичайно, в такому темпі. Справа в тім, що це зв'язано з технологією, поки сира штукатурка, треба писати тільки вже штукатурка не приймає пігмент, тобто тече, значить, треба закінчити роботу і все, що не спів зробити, збивай і по новій треба наносити штукатурку.
По сирій основі, так. Накладу цей слой, так.
Тому напружена досить праця була.
І день, і ніч, як кажуть.
І день, і ніч, да, всяке, всяке було. Ну, звичайно, старались працювати днем, тому що вночі працювати, ну, це непродуктивно, а там вже як вийшло.
А не та цвітогама, так.
Я ж кажу, що все пов'язано з технологією.
Міська рада якусь допомогу вам надавала у цьому питанні, бо робота дуже об'ємна, то скільки квадратів?
Та, от, ну, я не пам'ятаю, 240 чи 270, щось таке, не пам'ятаю точно вже.
Боже мой, це що собор розписати?
Ну да.
Ну, що ж, ви бачите, є тут що, на що подивитися, про що ж подумати. Ви великий молодець, ви себе увіковічили в цій роботі. На жаль, що нема серед нас Володимира Колєснікова, але побажання лубенчанам, вони побачать, почують, що десь тут має бути якась табличка, що ця робота зроблена художниками полтавськими, а не заїжджими зайдами якими. От, і історію цього твору, я так думаю.
І охорону, щоб охороняли її, щоб не збили.
Це вже коли є авторство, коли є патент і все інше, тоді не так просто її збити.
Ну, тут вона досить високо.
Бо це вже вступає в силу авторське право, наскільки розумію, так же?
Да, ми коли в Полтаві. Ну да. В Полтаві, коли розписували автовокзал, там теж фреска, там Володя спеціально зробив акцент, що це зробили іменно полтавські митці. Там написано, да, написано, це вже я дослівно не пам'ятаю, але що зробили полтавські митці і там прізвища.
І я на це акцентую також. Патріоти Полтавського краю, нашої славетної історії.
Ну, а да, на жаль, то, що зробили в аеропорту, то це варварство, саме настояще варварство.
Ми про це зараз то <laughs> інше питання і справа. Я бачу те, що я бачу, і я просто вражений. І тут в період, щас я знову спочатку, від Київської Русі, так? От. Оці походи Святослава, Ігоря, боротьба за незалежність нашого краю, як то відображена, так? А що це, скажіть мені?
А це вже, ну, так сказати, якби наш час, наша Україна, це, ну, центральна фігура.
Це наша ще, як берегиня України.
Да. Ну, тобто вже перехід від історії до нашого часу.
Чудово. Чудово. Так, я бачу, я знімаю.
Кого? Така, ну це вже біліла ізвість.
Я вас на місце ставлю. От. Ну що, від <laughs> небайдужих людей полтавських я вражений особисто. Я дякую вас за цю працю. Дай Бог вам здоров'я, натхнення, щоб ви іще за своє життя створили не один такий шедевр на радість людям.
Дякую, дякую.
Це потрібна справа, і хай вона буде для людей, і хай вона тішить вас. От.
Дякую. Ну, на жаль, уже ж 30 років Україні незалежній і жодного заказу нікому це зараз не потрібне.
На жаль, може, нас почують і щось змінять свою точку зору та ці питання.
На жаль. Та дай Бог.
Дай Бог. Але <laughs> вище ніс, і хай вам всьому щастить. Я вам дякую.
Дякую.
Дякую, дякую. На все добре вам.